Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті зубна щітка від Philips з дефектом не тримає ексцентрик. По процедурі розбору нам потрібен буде медичний шпатель. Він у нас іде, фокус, тонший. Ми обережно піднімаємо його. У нас видно, що потрапляла вода туди всередину. Далі у нас є по краям тут такі дві вставочки пластикові. Ми їх обережно нажимаємо. Нажимаємо на нож вниз. У нас вона отак обережно вилазить. Відкладаємо. І бачимо, у нас вона трошки затікала. У нас є вироботка. Так, ну, щоб було видно, бачите, викручуємо. І по сторонам кріплення такі у нас так виймається. І ми можемо спостерігати, що у нас кріплення, так, ну, сподіваюсь, видно, бачите, у нас воно тріснуло. Тому зараз ми його замінюємо і перевіряємо. Після заміни ексцентрика зараз все працює. Всі режими, все працює.